За минулу добу ситуація в зоні проведення антитерористичної операції суттєвих змін не зазнала. Починаючи з 18 години вчорашнього дня і до 6 години ранку сьогодні, терористи 6 разів відкривали вогонь по позиціям українських військових. Обстріли вели зі стрілецької зброї та мінометів. Зі стрілецької зброї бойовики двічі обстріляли новий термінал Донецького аеропорту. Відзначу, що по українським військовим стріляли зі сторони монастиря. Також обстріл зі стрілецької зброї та мінометів зазнали позиції наших військ поблизу населених пунктів Гранітне та Щастя. В той же час слід зазначити, що після 12 години вечора і 30 хвилин вогонь до теперішнього часу не вівся. Два рази в небі над Маріуполем нашими військовими було помічено безпілотні літальні апарати. Дотримуючись режиму тиша, наші військові на провокації терористів не відповідають.